Массачусетс Бей, Салем Віллідж. Земля була мерзлою, а серця ще більш крижаними. Колоністи, затиснуті між пуританською вірою та дикими лісами, жили у постійному страху перед індіанцями, перед суворою зимою, але найбільше перед дияволом за вікнами хатин,
Де єдиним світлом був вогонь, а єдиним звуком вітер. Причаївся фанатизм, кожна невдача, кожна втрата врожаю, кожна хвороба — це був знак, знак того, що зло прокралося у їхнє побожне містечко. Усе почалося в домі преподобного Семюела Паріса, його дочка, дев'ятирічна Бетті та її двоюрідна сестра
Ебігейл Вільямс почали поводитися дивно.
Вони корчилися, кричали, кидали предмети, лікарі не знайшли хвороби. І, як завжди, винесли єдиний вирок: це дія злого. Під тиском дівчата назвали перших жертв. Це були найзручніші мішені. Тітуба, рабиня Парісів із Барбадосу, чиї розповіді про магію та ворожіння стали каталізатором. Сара Гуд, жебрачка, що курила люльку, мала лиху вдачу і погану репутацію. Сара Осборн, хвора літня жінка, що порушила суспільні норми. Цей шепіт став лавиною. Якщо відьми могли мучити людей своїми духами, то спектральні докази, свідчення про сни, видіння та привиди, що нападали на жертв, були прийняті судом як правда. Щоб вижити, потрібно було одне: зізнатися і назвати нові імена. Ті, хто визнавав, що підписав пакт із дияволом, отримували відстрочку. Ті, хто стояв на своїй невинності, були приречені. Вони ставали мучениками несправедливості. Список зростав: заможні фермери, поважні дружини, навіть чотирирічна дитина. Влітку та восени того року на шибеничному пагорбі пролилася невинна кров. Жінки і чоловіки були повішені. Вони йшли на смерть, читаючи молитви і закликаючи Бога засвідчити свою невинність. Джайлз Корі, фермер, відмовився відповідати на запитання суду.
Його піддали тортурам, поклавши на груди важкі камені, але він лише прохрипів: "Більше ваги".
Він помер, але не зламався. Останнім випробуванням став суд над преподобним Джорджем Берроузом. Навіть стоячи на ешафоті, він ідеально прочитав молитву Господню, те, що за повір'ями справжня відьма зробити не могла, його повісили.
Але цей момент став поворотним. До кінця року маятник відхилився, впливові люди почали ставити під сумнів спектральні докази. Дружина губернатора сама ледь не стала мішенню.